Дітки, послухайте вірш про осінь. Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене. На каштані листя з жовтою каймою. Йду осіннім парком тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Малята, пропоную вам гру «Закінчи речення». Осінні місяці. Вересень, жовтень, листопад. Так. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Так, вірно. Небо часто вкривається сірими хмарами, молодці. Часто йдуть дощі, дмуть холодні вітри. Цвітуть квіти, чорнобривці, хризантеми, айстри, жоржини. Пропоную вам гру.
Гра називається «Чарівне віконечко». Перед вами, малята, віконечко. У ньому будуть з'являтися картинки, на яких зображені осінні зміни у природі. Вам потрібно скласти речення за картинкою, а головне, щоб речення починалося зі слова «восени». Це дуже просто. У вас все вийде. Ну що ж, готові? Починаємо. Восени сонечко часто ховається за хмари. А ще восени часто іде що? Дощ. А що роблять листочки восени? Восени листочки на деревах так, жовтіють і опадають. Так, молодці, дітки. А який вітер восени? Так, вітер восени дує холодний. А що ж роблять птахи восени? Так, восени птахи відлітають у теплі краї. Молодці, дітки! Малята, ви впорались із завданням, у вас все вийшло. Молодці! А зараз давайте з вами складемо розповідь за картинками. Зараз перед вами будуть з'являтися картинки, і ви будете говорити, що на них зображено. Ну, тож, починаємо. Яка пора року настала? Куди ховається сонечко? Що часто йде восени? Які стали листочки на деревах?
Як одягаються діти восени? В який одяг? Куди відлітають птахи восени? Дітки, а тепер давайте складемо розповідь за картинками від початку і до кінця. Ось і настала осінь. Сонечко часто ховається за хмарами, з неба іде дощик, листя на деревах жовтіє та опадає. Діти одягли шапки, курточку та чобітки, а птахи відлетіли у теплі краї. А зараз, дітки, спробуйте самі розказати про осінь за картинками. Я впевнена, у вас все получиться.
Малята, про осінню погоду існує багато прислів'їв. Давайте пригадаємо деякі з них. Осінь іде і дощ за собою веде. Без дощу і трава не росте. Як вересніє, то дощик сіє. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, крутить, мутить, припікає, поливає. Плаче жовтень холодними сльозами. У листопаді зима з осінню бореться. Малята, вивчіть прислів'я про осінню погоду. У вас все чудово виходить. Ви молодці.